Всім привіт, з вами Limbria. Я вже майже наблизилася до 1500 населення, але залишилось трошки, нові сім'ї не встигають заїхати, бо мої молодята починають одружуватися. Тож, поки я буду чекати, коли ж нарешті в мене буде 1500, я буду будувати ще житло, в надії, що більше людей до мене заїде, ну або прийдеться чекати, поки народжуватимуться нові діти. А ми знову займемося декором. Нещодавно я робила ЖК колом з лабіринтом всередині, який веде до альтанки. А в коментарях була ідея зробити лабіринт з ятками. Звісно, багато яток навряд чи є сенс робити, чи це можна було б якось зробити, чисто з декоративної можна було, але вони були, мабуть, пусті. Так, було б прикольно, якби радіус ринка був великим, то можна було б зробити якийсь один такий великий ринок. Але ми спробуємо адаптувати цю ідею під гру. Тож, я думаю, я тільки декілька яток зроблю. Тобто у мене буде лабіринт, він не з яток буде, але в лабіринті деякі шляхи будуть вести до ятки, де люди можуть скуплятися. Єдине, я думаю, що туди треба виставляти не життєво необхідні якісь товари, а такі більше, які, по-перше, не пропадають, тому що все ж таки буде дуже прикро, якщо люди будуть туди рідко ходити, а їжа буде пропадати. І товари, які, звісно, що не псуються, ми можемо тут посуд продавати, можливо, одяг, взуття, дрова, можна мило продавати. Ось щось таке, олію навіть теж поставити. Зараз подивимося, як це буде. Ну і до того ж, у мене поряд тут знаходяться крамниці, тому багато яток через це також немає сенсу ставити. Я думаю, що ми можемо добудувати перший лабіринт. Я все одно хотіла його продовжити і потім у щось інше, тож ми можемо його продовжити будувати. У мене тут є вже склад і ткальня, тож ми це також якось об'єднаємо в лабіринт. Люди будуть такими якоюсь стежкою йти для того, щоб потрапити на свою роботу. Ну, можливо, подивимося, як це буде. І так як яток у нас буде не прям що дуже багато тут, я вирішила це трошечки урізноманітнити. Тут будуть у нас зони відпочинку з лавицями, звісно, що колодязі доставимо, тому що води багато не буває, щоб не було проблем з нею. І плюс також я додам ще, мабуть, альтанки. Мені сподобалася ідея, як в ЖК Колом було, там по центру альтанка, але тут, я думаю, ми трошечки більше альтанок поставимо, подивимося, скільки вийде. І будуть у нас кам'яниці будуватися, щоб більше людей змогло у нас жити. Взагалі, для такого лабіринту було прикольно, аби були менші ятки, де продавали б один чи два товари. Тоді можна розставляти було їх більше. Можна, звісно, яток так натикати і виставляти просто по одному чи два товари, але сама будівля, вона все одно величенька, вона не так дуже класно буде виглядати, коли у нас тільки пів прилавку заставлено з одного боку, а з іншого боку вона все ж таки величенька. Якби вони були меншими, або можна було звузити їх, було б, мабуть, прикольніше. А взагалі от було б непогано, якби можна було дійсно ставити менші ятки, На один-два товари для того, щоб, по-перше, я всі точки забезпечила 100% дровами, тому що дрова – це дуже необхідно для мене. Бо їжа плюс-мінус ще нормально все, але от дрова, мені здається, я б натикала всюди. Нехай би ті запаси отам були, бо буває так, що в мене використали дрова, в ядках все продали, тому що всі починають хотіти, а у мене не прям що всюди стоять дрова на продаж. Тому такі п'ятки могли б виручати в таких моментах. Але зараз, в принципі, в цьому потребі немає, тому нехай так буде. Я не хочу робити занадто складний лабіринт для людей, так що вони доволі легко могли туди заходити і виходити, і, звісно, могли просто дістатися необхідних місць, що все ж таки на роботу вони не прям що дуже довго йшли, тому більш-менш простий варіант у нас тут буде.
Другий варіант, що я хочу тут зробити, це додати паркани і арки. Мені дуже сподобалося те, як я намагалася повторити схему Новокодацької фортеці. До речі, якщо ви не бачили це відео, справа в куточку я додам картку, обов'язково подивіться. Я намагалася повторити все, як було на схемі, наскільки можливо це було зробити в грі. І там були паркани. Мені сподобалося, що був простір між будівлями. Так, звісно, якщо я хочу більш ефективне, можливо, то я би все кучніше ставила, але все одно це виглядало прикольно. Плюс арки, вони якось додавали такого шарму. Виглядало гарно, і я хочу спробувати додати це і сюди. Звісно, простору у мене між деякими будівлями не так і багато, але можна спробувати пошукати, де можна було б це поставити. І, можливо, додати також зони відпочинку, лавиці чи, можливо, альтанки. Подивимося, скільки місця у нас там буде. Я глянула, де можна було б зробити. У нас є, по-перше, біля школи трошки простору. Ми ніби зробимо шкільний двір, додамо лавиці, нехай у нас тут відпочивають люди. Плюс тут є криниця, арки поставимо як такі входи. І мені здається, уже непогано виглядає. Тож мені подобається так об'єднувати паркани, можна буде поекспериментувати, поставити різні паркани, наприклад, в різних місцях. І це мене наштовхує на думку, що мені все ж таки не вистачає декору. От зараз, поки я оце бавлюся з декоруванням міста, чекаю, коли у мене нарешті буде певна кількість населення, тому що по факту я вже все, що могла, побудувала. Хіба що тут збільшувати тільки кількість населення, якось добудовувати, щось придумувати і більше реально думати про декоративні якісь моменти саме в цьому місті.
Тож для цього мені дуже хотілося б, щоб були соняхи або якісь квіти. Взагалі, неважливо. Було б прикольно, якби були якісь декоративні глечики, які можна було поставити, або паркан з глечиками, от знаєте, як ставлять, теж дуже прикольно виглядає. Щось такого типу. Я граю в Bellwright, і хоч я там декором не займалася ще, але там є окрема така гілка вивчення, і можна робити купу різного декору. Та можна квітковий сад поставити, теж доволі прикольна була б ідея, якби ми могли отак просто декоративний сад поставити. Єдине, що я можу зробити, це типу сад з кущиків, огородити парканом, висадити там кущі і закрити. Все, от у нас такий вийшов. І у нас вийде такий сад, і було прикольно, якби можна було, наприклад, кущики з квіточками або чисто квіточки. Там також в цій грі можна, здається, було трав'яний сад ставити, соняхи 100%, можна робити глечики, кошики і там купу всякого різного, чого я ще навіть і не знаю. Тож я дуже чекаю, коли в острові з'явиться новий декор. Просто щоб от якось прикрасити. Чи я буду заставляти все прикрашати всі райони? Звісно, що ні. Але от коли мені хочеться, таке бажання виникає, або я бачу якусь місцевість, і мені от прям хочеться її взяти і задекорувати. Оце було б дуже класно. І я трошки додала більше декоративних елементів. Додала, звісно, що кущики, лавиці десь поставила, десь поставила альтанки, просто без парканів навіть. От у мене був простір між кам'яницями, бачу, можна поставити альтанку. Нехай там стоїть хоча б щось. Мені подобається, до речі, ліпити кущики. Це якось робить містечко таким більш живим, прикольно, зелено у нас. Класно, що є три варіанти. І мені дуже подобається, що вони одразу ставляться. Це не дерева, які ми маємо висаджувати. Плюс вони не заважають бачити, на відміну від дерев, що тут знаходиться, я можу спокійно спостерігати за всією картиною. Я сподіваюся, що якщо будуть квіти, їх також буде декілька варіантів. Було б симпатично, бо є місця, де мені прям хочеться додати квіточки біля кущиків або взагалі просто посадити їх біля якихось будівель.
Просто погляньте на те, скільки у мене грошей в скарбниці. Це ж я навіть не прям що дуже часто торгую, і взагалі, коли я намагалася це будувати, я майже не торгувала, але воно все одно росло. Скільки у мене прибуток, от чистий прибуток, зазвичай так, от одразу видно, знаєте, коли я не торгувала, не просто гнала будівництво, але 14 тисяч прибутку – це чистий прибуток. Ого! В 74-му. Потім пішло на спад, так, от видно, оці роки я прям так мінімально. Ось 12 тисяч у нас було, 2 роки у нас плюс-мінус однаково по 8 тисяч, у нас вже майже 5 тисяч, і це, ну, майже півроку пройшло. Я думаю, зараз я повідправляю своїх гінців. Ще мені треба, знаєте що, змусити на возах привезти деякі товари, тому що вони їх не привозять, а я знаю, що їх у мене багато, наприклад, та ж сама олія. Я пам'ятаю, що її там 15 тисяч, це все можна продати і заробити гроші. Тож ми цим зараз також і займемося. У мене все ж таки, я вирішила будувати ще одну броварню, тому що накопилось вже 46 тисяч хмілю і 34 ячменю. Моя пивоварня точно не справляється. Я якось подивилася, скільки приблизно вони витрачають, тому зрозуміла, що треба ще одна все ж таки, тому що кількість доволі велика. Так, потрошечку вони це все використовують, але я думаю, друга броварня нам потрібна. Побудуємо ще кам'яницю ось тут, і, можливо, я ось тут придумаю, як задекорувати. Або, може, ми зробимо якийсь такий сад, або типу парку, я ще не знаю, треба подумати. У нас тут є такі, я так розумію, це як дерева маленькі ростуть. От якщо вони в такому вигляді залишаться, я буду щаслива. І зараз ми задекоруємо ще одну зону. Я хочу зробити щось типу сквера. У нас вже були лабіринти, ми ліс трошечки як робили, така паркова зона з лісом, не знаю, англійський сад, чи як воно там правильно називається. А це от зробити сквер. Там є така галявинка, яку можна було б змінити під це. Я думаю, зробити тут бруківку, прокласти доріжки по наявним, вже єдине, можливо, не настільки багато доріжок цих робити, зробити такі, як головні, а зони, де люди не так багато ходять, або ми змістимо так, щоб вони там не сильно ходили, якщо у нас є на це можливість. І зони, які зелені, де є у нас трава, ми їх таки залишимо зеленими. Додамо рослиночок трошки, ну, рослиночки, кущики, звісно, що ми кущики, і зробимо зони відпочинку.
І я думаю, що я буду просто поступово, інтуїтивно дивитися, щось додавати. У мене прям сильно плану в голові немає. Я подивилася, звісно, в Пінтересті картинки садів, парків, які робили в Sims насправді. Але щоб отримати якусь ідею, звісно, що у нас не стільки багато всього є, як в Sims, але працюємо з тим, що є. Ще мені прийшла ідея додати сюди міст. Чи треба він тут? Ні. Суто декоративно, щоб було. Звісно, було б класно, якби можна було зробити штучний ставок, додавати, якось змінювати ландшафт, але, на жаль, цього не можна зробити, хоча я сподіваюся, що в майбутньому ця функція з'явиться. Також, звісно, я додаю сюди арки різні, щоб якось відокремити цей сквер від інших будівель або якось так з'єднати, щоб, знаєте, у нас були різні входи, і люди могли так нібито заходити в цей сквер через входи, а не просто, що ми так поставили зелений куточок. Хоча також це може спрацювати. А ще, нарешті, поки ми тут з вами будуємось, просто нарешті це сталося. У мене 1500 населення. Фух. Я думала, цього вже, не знаю, не буде. Ну, звісно, що воно буде, але так це довго було. Я не змогла ще добудувати кам'яницю, але в мене народилося достатньо діточок, тож тепер у мене є 1500 населення. Чому я дуже, звісно, що рада. Наступний пункт у мене 2000 населення. Подивимось, наше місто вже, знаєте, от таке доволі величеньке, хоча у нас є ще простір, де тут можна будувати. Ось тут вже простору прям, в принципі, то і немає. А знаєте, що в мене питання? А що це за зона? Пуста така. Мені здається, чи у мене тут щось мало бути, але воно пусте. І тут нічого немає. Мені здається, тут мало щось бути. Чи я щось не пам'ятаю неправильно? Ну ладно. Я тут впихнула ще трошечки собі скотобійню і зараз ще гарбарню, бо у мене так багато корів, вони починають помирати, я не встигаю їх на м'ясо пускати. Але цей район вже у нас заповнений як тільки можна. Мені треба ще побільше ділянок заліснення. Цей круглий ліс, я сподіваюся, мені не прийдеться все ж таки вирубати, не будуть його чіпляти. Тут район у нас, в принципі, теж заселений, тільки ось тут у нас є ліс, який, я думаю, ми згодом теж будемо вирубувати, зробимо, можливо, якісь парки або заліснення, щоб все ж таки у нас щось то і було.
Отут також у нас доволі все заселено, і далі у нас такий кусочок, який можна ще буде потім переробити, трансформувати у щось житлове, індустріальне, з'єднати і, звісно, якось задекорувати. Але це вже згодом. Наш лабіринтик, який ми тут робили, навіть два, просто ми об'єднали тепер це все в один єдиний. І ЖК колом, який у нас взагалі окремо десь знаходиться на, так, знаєте, там десь на окраїні міста, але все одно, мені здається, у них доволі непогано це виглядає. Потім ми тут ще розширимо, додамо якісь виробництва, можливо, зробимо заліснення, поставимо лісопильню, бо мені треба дуже багато кори, щоб тепер у мене могли переробляти коров'ячі шкіри, шкури, точніше, на шкіру, і робити ще більше взуття. А ми продовжимо далі робити наш сквер тепер. І ось такий невеличкий сквер у нас вийшов, коли кущики квітнуть, дуже гарно виглядає, фіолетовим, червоним. Поставила поки що тут дві альтанки і лавочки десь натикала. Ландшафтний дизайнер з мене такий собі, тому я просто додавала кущики, як я це бачила. Тут ще не дороблено, тому що я ще не знаю, чи буде тут кам'яниця чи щось інше, тому я ще ніяк не з'єднувала. І у мене залишиться простір. Або тут буде кам'яниця і щось ще, або ми продовжимо сквер. Але я не певна, чи робити його дуже великим, але як мінімум отут ми ще точно щось продовжимо, зробимо. Сподіваюсь, що, можливо, коли вийде Альфа 6, я зможу доробити цей сквер і добудувати ще щось. Але ми побачимо це вже в майбутньому. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Пишіть ваші коментарі, ідеї, що б ви хотіли, щоб я зробила в острові. Буде цікаво спробувати це зробити. Всім бажаю успіхів, всім па-па!